Привіт! Вітаю на каналі Army Fitness. Мене звати Маша, і сьогодні ми проведемо з тобою силове тренування на все тіло. Для тренування нам знадобиться гантелі в якості додаткового обтяження, фітнес-резинка, а також килимок. Проте, якщо в тебе немає жодного обладнання, нічого страшного, виконуй це тренування без нього. Я точно знаю, що ти все рівно класно відчуєш всі свої м'язи. Ми будемо працювати тридцять секунд і п'ятнадцять секунд будемо відпочивати між повтореннями. Ну що, якщо ти готова класно провести цей час, я засікаю таймер і поїхали. Для першої вправи нам знадобиться фітнес-резинка, надягаємо її трохи нижче колін. Коліна м'які, живіт підтягнути, таз назад і виконуємо приставні кроки по одному кроку в сторону з резинкою. Розтягуємо максимально резинку. Резинка в жодному стані, да, в нас не а, стає м'якою, вона завжди пружна. Супер. Акцентуйте вашу увагу на п'ятки. Ми таким чином додатково ще активуємо сідниці, задню поверхню ніг. Я думаю, ви вже відчуваєте. Супер. Прес підтягнути, нагадую, таз назад. Супер, ще трошки. Є. Вправа друга. Ми трохи вище піднімаємо резинку. Будемо виконувати класичний присід та мах ногою в сторону. Ноги на ширині тазу. Робимо присід, таз назад, коліна не виходять за стопи. Присід, мах, присід, мах. Одразу чергуємо праву та ліву ногу в сторону. Присід, мах, присід, мах. Контролюємо наше тіло. Корпус максимально сильний, максимально стабільний. Чудово. Слідкуйте, щоб ваші коліна ні в якому випадку не завалювались в сторону. Завжди по направленню стоп. Є. Резиночку можна трошки нижче спустити. І знову виконуємо приставні кроки вправо та в ліву сторону. Будьте готові. Зараз будемо починати. Поїхали. Крок, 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 крок. Супер. Чудово. <clears throat> Супер. Ще трошки в нас. В сторону, в сторону. Нагадую, прес тримаємо підтягнутим. Коліна м'які, таз назад. Чудово. Супер. Ще трошки залишається. п'ять секунд у нас. Ви молодці, дівчата. Супер. Ще, ще. Фух, є. Супер. Резинку трохи вище піднімемо. Знову виконуємо присід і мах ногою в сторону. Одразу чергуємо праву та ліву ніжку. Будьте готові. Поїхали. Присід в сторону. Присід в сторону. Таз назад відводимо.
Обирайте резинку, розміщення резинки комфортне для вас. Чим вище резинка, тим легше працювати. Чим нижче резинка, тим, відповідно, важче. Тут намагаємось не розгойдувати корпус, робимо мах саме сідницею та ногою. І ще на ліву. Є, супер. Ми з вами переходимо до наступного блоку вправ. І нам знадобляться вже гантелі. Резинку знімаємо. Залишаємо ноги на ширині тазу, виконуємо присід. Крок правою ногою в сторону і руки по обидві сторони від ноги. Супер. І працюємо таким чином. Супер. Таз назад. Вагу не переносимо на жодну зі сторін. Сідаємо одразу на дві ноги. Вниз. Таз назад. Є. Ще трошки. А вниз. В сторону. А вниз. Є. Супер. Зараз з вами будемо виконувати реверанс. Права нога залишається стояти. Ліва нога робить реверанс і підтягуємо гантелі до плечей. Реверанс. Протисли сідницю. Реверанс. Протисли сідницю. Виштовхуємо себе за допомогою п'ятки правої ноги. В верхній точці протискаємо сідницю правої. Супер. А вниз. А вниз. Піднялись. Чудово. А вниз. Супер. Вниз. Піднялись. А вниз. Піднялись. Є. Знову повторюємо вправу номер один. Присід і крок вже лівою ногою в сторону. Будьте готові. Поїхали. Присід. Ліва в сторону. Сіли. По центру. Сіли. Ліва. Сіли. Супер. І в сторону. Таз назад. Не поспішайте. Працюйте в своїй комфортній амплітуді, в своєму комфортному темпі. Слідкуємо за технікою. Таз назад. Супер. Вниз. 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 Є. Ух, дівчата, ми майже впорались. Ліва нога зараз буде стояти в опорі. Права рука виконує реверанс. Будьте готові. Поїхали. Ліва стоїть. Вниз. Давимо на п'ятку лівої ноги. Вниз. П'ятка стоїть міцно притиснутою до підлоги. Коліно тягнеться до п'ятки протилежної ноги. Є. Вниз.
І підтягнути. Вниз. Акцент на п'ятку, піднялись. Ух. Гарно вже відчуваємо наші ноги, сідниці. Супер. І протискаємо в верхній точці. Є! Ух. Супер, дівчата, ми молодці. Переходимо до наступної вправи. Поки, дівчата, ми відпочиваємо між сетами, можете зробити ковточок води, і ми з вами йдемо далі. Далі можна працювати без гантелей, без резинки. Просто да, з власною вагою. Ноги на ширині плечей, опускаємось вниз в присід, розводимо стопи та коліна в сторону, на місце, протисли сідницю. Вниз, в сторону, на місце, протисли, вниз, в сторону, на місце, протисли, вниз, в сторону, на місце, протисли. І можна додати резинку, тоді буде працювати ще важче. Вниз, в сторону, на місце, протисли, а вниз, в сторону, на місце, протисли. Коліна по направленню до стоп. Є, супер, чудово. Зараз ми опустимо з вами в планку і будемо виконувати jumping jack в планці. Займаємо положення планки, прес сильний, сідниці підтягнуті. Поїхали. В сторону, в сторону. Дихайте. Прес сильний, поперек не перенавантажувати. Нейтральне положення. Ще трошки. Обов'язково дихайте. Ще чуть-чуть, дівчата. Тримаємось. Є. Ух. Піднімаємось обережно. Відновлюємо наше дихання. Так, ну що, сподіваюсь, ви готові. Повторюємо знову вправу номер один. Присід, стопи в сторону, коліна в сторону, на місце. Протисли. Вниз, в сторону, вперед. Протисли. Вниз, в сторону, вперед. Протисли. Штовхаємо таз назад. Коліна йдуть по направленню до стоп. Супер. Працюйте в своєму темпі. Нагадую, що у кожної він свій. Як вам комфортно, по своєму самопочуттю. Ще трошки. Вниз, в сторону. Оп. Протисли. Є. І знову переходимо до джампінг джеку в планці. Опускаємось вниз. Така досить активна кардіоробота буде. Тому працюйте в спокійному темпі, якщо вам важко. Прес сильний, сідниці сильні. Поїхали. В сторону, в сторону, в сторону. До речі, якщо вам важко, можна замінити на бокові кроки в праву та в ліву сторону. Так само, да? Тримаємо прес підтягнутим, не провалюємося ось так в поперековому відділі. Прес сильний. Якщо втомились або важко стрибати, просто робимо кроки в сторону.
Молодці. Є, супер. Чудово. Піднімаємось, робимо ковток води, вдих-видих, відновлюємо наше дихання і ми переходимо до вправи на верх нашого тіла. Для роботи нам знадобляться гантелі. Обирайте вагу комфортну для вас, щоб вам було зручно. Якщо гантелей нема, беремо пляшки з водою, руки кут дев'яносто і робимо класичний жим наверх. Акцентую увагу на положенні корпусу. Ми з вами не провалюємо, да, поперек. Ось таким чином, оп, підкрутити таз, прес сильний, сідниці сильні, корпус максимально стабільний, в руках кут дев'яносто градусів. Жим, вдих, видих, вдих, видих. Можна працювати з пляшками з водою, можна взагалі без ваги. Є. І ми переходимо до наступної вправи. Розведення рук в сторону, паралель з підлогою, опускаємо вниз і виводимо перед собою. Тут так само акцент на ваш корпус, він максимально сильний, стабільний. Працюють лише руки. В сторону і перед собою. Супер. В сторону, рівна лінія, паралель з підлогою. Чудово. Пальці можна трошки в розведенні в сторону, да, мізинчиками штовхати руки, да, в сторони. Супер. Лікті трошки зігнуті, м'які, прес сильний. Не гойдаємо корпусом, працюємо виключно за допомогою рук. В сторону і перед собою. Супер. Переходимо знову до першої вправи, класичний жим. Кут в руках дев'яносто градусів. Нагадую, да, про таз, його ми підкрутили. Поперек в нейтральному положенні. Поїхали. Жим вниз. Жим вниз. Дихаємо. Супер. Вверх, вниз. Вверх, вниз. Нагадую, що видих робимо тоді, коли найважче. Ще в нас трошки залишається п'ять секунд. Ви молодці, дівчата. Допрацьовуємо. Супер. Є. Можна трошки ручки стряхнути. І знову переходимо до другої вправи. Розведення рук в сторону та перед собою. Рівна лінія, паралель з підлогою. Будьте готові. Поїхали. В сторони і перед собою. Супер. В сторони і перед собою. Я думаю, що ви вже відчуваєте, як працюють ваші дельти, як працюють ваші плечі, як працюють взагалі ваші руки. Також під пахвами гарно може працювати.
Супер. Чудово. Ще п'ять секунд в сторону і перед собою. В сторону і останній. Перед собою. Ух. Є, ви молодці. І ми з вами йдемо далі. Наступна вправа. Долоні розвертаємо обличчям від себе і будемо виводити руки під кут дев'яносто градусів і опускати вниз. Поїхали. дев'яносто, опустили вниз. дев'яносто, опустили вниз. Вивели, опустили вниз. Тут також підключається в нас біцепс. Також можете додатково відчувати зону під пахвами. Молодці. Вивели, опустили. Вивели, опустили. Так само руки, корпус, верніше, стабільний, працюють тільки руки, не гойдаємо себе, не допомагаємо корпусом. Є. І наступна вправа теж дуже корисна для грудних м'язів, да, для зони під пахвами. Будемо виконувати ножиці. Руки виводимо перед собою і будемо виконувати рухи як ножиці. Тут працюємо не поспішаючи. Так, ми працюємо не на швидкість, ми працюємо на результат, ми працюємо з правильною технікою. Живіт підтягнутий, сідниці сильні. Якщо в якийсь момент стане важко, можна виконувати цю вправу і без ваги. Супер. Плечі вверх не задираємо. Рівна лінія паралель з підлогою. Супер, ще трошки. Молодці. Дихайте. Ух, є, я вже гарно відчуваю, як верх тіла просто палає. Знову повторюємо вправу, виводимо руки перед собою. Готові. Напружили прес сідниці, корпус стабілізували. Поїхали. Вивели, опустили. Вивели, опустили. Вивели, опустили. Супер. І вниз. Вверх і вниз. Рівний кут, кут дев'яносто градусів. Да, рівні лінії, нікуди не завалюємо лікті, не завалюємо плечі. Ще трошки. І останній. Є. Знову переходимо до ножиць. Нагадаю, що ви можете працювати без гантелей, тільки за допомогою власної ваги, руки перед собою. І поїхали. Якщо працюєте без ваги, рухи можуть бути трошечки активнішими, да? Більш інтенсивна робота, якщо ви без гантелей. І якщо, відповідно, з гантелями, працюємо трохи повільніше, для того, щоб не травмуватись, щоб ви відчували максимально свої м'язи, да, не робили різких рухів і не травмувались. Ще три секунди.
Ух, є. Супер, дівчата, ви просто неймовірні. Я реально пишаюсь кожною з вас. Ми переходимо далі. Додамо в роботу ще м'язи спини. Опускаємо корпус е, вниз, долоні від себе. І працюємо з вами спиною. Лопатки тягнемо до хребта. Прес сильний. Супер. Тут акцентуємо увагу на вашу спину. Лопатки до хребта. Корпус спокійний, стабільний, не гойдаємо корпусом. Да? Акцентуємо увагу на лопатки, на спину. Лопатки тягнуться до хребта. Є. Назад. І на місце. Рухи спокійні, повільні. Супер. І наступна вправа також з акцентом на спину. Нахиляємо таз назад, корпус вперед і розведення рук в сторони. На місце. В сторону, на місце. Працюємо спокійно, не поспішаючи, не виконуючи різких рухів, різких замахів. Да? За допомогою корпусу ми не робимо. Корпус стабільний, тільки спина, тільки руки, ще п'ять секунд. Молодці. Є. Супер. Знову повторюємо раунд спочатку. Корпус нахилимо вперед, таз назад, долоні дивляться від себе. І поїхали. Лопатки до хребта. Супер. Чудово. Назад, на місце. Назад, на місце. Супер. Нагадую, що ми е, не робимо різких рухів, працюємо спокійно, стабільно, за рахунок м'язів спини. Чудово. Супер. Погляд направлений вниз. Акцент на шию, да, ми її не завалюємо і не задираємо нагору. Рівна лінія. У нас, да, рівна лінія шия, продовження хребта. Нікуди голову не закидайте, не завалюйте, це важливо. Супер. І повторюємо знову другу вправу, розведення рук в сторону. Таз назад, корпус вперед. І працюємо. Супер. Чудово. В сторону. На місце. В сторону. На місце. Супер, дівчата, ви молодці. У нас ще трошки залишається часу. І ми вже будемо переходити з вами на прес. Молодці, супер. Є останні секунди.
Є, чудово, дівчата. Ми з вами вже виконали два блоки на ноги, на руки і переходимо до пресу. Тож стеліть килимок і поїхали. Ну що, дівчата, ми з вами переміщаємось на килим, лягаємо на спину, підкручуємо таз, поперек притиснути до підлоги. Руки кладемо на стегна, ми будемо робити скрутку, невелика амплітуда, голова завжди в повітрі. Відриваємо лише лопатки, ми наче сковзим долонями по стегнам вверх. Видих, вдих, видих, вдих. Акцентую вашу увагу на тому, що поперек міцно притиснутий до підлоги, ми його не відриваємо. Є таз підкручений, голова в повітрі. Супер. Ми з вами піднімаємо ноги вверх, стопи натягнуті на себе. І ми з вами будемо тягнутись долонями до стоп. Поїхали. Скрутились, опустились. Теж коротка амплітуда. Не поспішаємо, не тягніть себе руками, корпусом, шиєю. Працюємо максимально за рахунок м'язів пресу. Не спішіть. Рухи повільні. Всі ваші думки, так, ми відправляємо в прес і робимо скрутку саме за допомогою пресу. Є, чудово, відпочиваємо. Знову стопи ставимо на підлогу. Нагадую про таз, він підкручений, поперек притиснутий до підлоги. Руки на стегна і будемо сковзити долонями догори. Поїхали. Вверх і вниз. Живіт ми не надуваємо, да? Навпаки, ми його опускаємо вниз, втягуємо. Коротка амплітуда. Не поспішайте, максимально працюйте пресом, відчувайте, як скорочуються ваші м'язи. Супер. Якщо надто сильно турбує шия, якщо ви ще не можете, да, працювати без перенавантаження шийному відділі, руки за голову, лікті дивляться в сторону. Супер, знову піднімаємо ноги наверх. Тут так само, така сама історія. Якщо турбує шия, руки за голову, поклали голову на, на руки і працюємо знову коротка амплітуда. У, в мене вже прес просто горить. А це ми з вами тільки раунд зробили. Ух, ще. Акцентую вашу увагу на тому, що ми з вами працюємо за допомогою м'язів пресу.
Супер. Наверх. І вниз. Наверх. І вниз. Ох, є. Ми відпочиваємо і переходимо до наступного раунду. Ноги піднімаємо під кут дев'яносто градусів, стопи натягнуті на себе, руки виводимо назад. Будемо теж робити скрутку, невелика амплітуда, чотири пружини руками і опускаємось у вихідну точку. Раз, два, три, чотири. Опустились. Раз, два, три, чотири. Опустились. Супер. Раз, два, три, чотири. Опустились. Молодці. Раз, два, три, чотири. Опустились. Супер. Ще трошки. Раз, два, три, чотири. І вниз. Ух. Сподіваюсь, ви гарно відчуваєте прес. Ух, бо в мене вже він дуже пече. Чудово. Праву ногу закидуємо на ліву, руки за голову і працюємо по діагоналі лівий лікоть, праве коліно. Поїхали. Скрутились, опустились, скрутились, опустились, скрутились, опустились. Супер. Бокова скрутка. Теж коротка амплітуда. Ми повністю з вами не піднімаємось. Слідкуємо за нашим попереком. Він міцно притиснутий до підлоги. Супер. Молодці. Ще трошки. Є. Є. Чудово. Ліву ногу закидуємо на праву. Працюємо на протилежну сторону і потім це все заполіруємо знову пружиною. Будьте готові. Таз підкручений, поперек притиснутий. Поїхали. Правий лікоть, ліве коліно. В сторону. Є. Бокова скрутка в нас. Тягнемось ліктем гарно до коліна. Намагаємось скрутитись гарно в корпусі. Супер. В сторону і на місце. В сторону і на місце. Працюємо не поспішаючи. Ми працюємо з вами не на швидкість, нагадую, а на результат Ух, і на якість. Супер. Прес просто відчувається прекрасно. Ноги під кут дев'яносто, поперек підкрутили, таз притисли, стопи до себе, руки за голову і поїхали в нас пружина. Скрутились. Раз, два, три, чотири. Розкрутились. Раз, два, три, чотири. Вниз. Супер. Раз, два, три, чотири. Вниз. Супер. Раз, два, три, чотири.
Вдих, видих. Раз, два, три, чотири. І вниз. Ще останній. Раз, два, три, чотири. І вниз. І ще один останній раз. Два, три, чотири. І опустились вниз. Фух. Супер, дівчата, це просто неймовірно. Дівчата, йдемо з вами далі. Можна е, взяти гантель, можна працювати без ваги, праву ногу вирівнюємо, руки догори і працюємо на скрутку. Одночасно підтягуємо корпус та ногу. Ногу не кладемо, тримаємо її в повітрі, слідкуємо за попереком, він притиснутий до підлоги. Супер, ще трошки. Вдих, видих. Одночасно підкручуємо ногу і корпус. Є, супер. Є, відпочиваємо. Ноги піднімаємо під кут дев'яносто градусів, руки за голову. І будемо працювати по діагоналі з вами. Поїхали. Супер. Скрутка, скрутка, скрутка. Тягнемо ліктем, тягнемо лікоть до протилежного коліна. Чудово. Ногу на підлогу не кладемо. Супер. Поперек притиснутий до підлоги. Молодці. Видих, видих. Чудово. Ще трошки, дівчата. Видих, видих, видих. Є, супер, молодці. І передостання вправа. Знову гантель в руки. Ліву ногу вирівнюємо. І подвійна скрутка. Поїхали. Скрутились, розкрутились. Видих, вдих. Поперек притиснутий. Не поспішаємо. Супер. Видих. Чудово, дівчата, ви молодці. Це в нас вже останній раунд. Тож допрацьовуйте. Я вірю в кожну з вас. Ви можете. Ще трошки. п'ять секунд. Є, супер. Ви умнічки. Так, дівчата, ну що, зібрали силами. На нас чекає останній раунд. Останній, верніше, остання вправа, а не раунд. Останні тридцять секунд роботи. Поїхали. Останні тридцять секунд роботи. Чудово. Не тягнемо шию, нагадую, лікті дивляться в сторону, поперек притиснути до підлоги. Супер. Супер, дівчата, ви молодці. Давайте ще трошки тримаємось. Залишається ще трохи. Зберіть всі сили. Я вірю в вас. Останні.
Є! Супер! Ми з вами обережно піднімаємось. Чудово. Ну що, дівчата, наше сьогоднішнє тренування завершилось. Я сподіваюся, що ви класно та продуктивно провели цей час. Також хочу подякувати кожній з вас, що ви потренували сьогодні разом зі мною. Ви вже зараз на шляху до ідеальної себе, до кардинальних позитивних змін у своєму житті. І я бажаю вам натхнення на цьому шляху. А ми зустрінемось з вами в нових відео. Пока-пока!